Так, розпаковка подарків Віолетки. Я зараз гарненько поставлю камеру, телефончик. Ось в мене Мілка сама. І ось її подарочки. Я сядуся чуть-чуть поближче, щоб було все видно. Ось у нас тут сам смарт-годинник, ремішки, зарядка. Зараз треба подивитися інструкцію, вона або на китайській, або на англійській. Ну да, ми інструкцію нічого не поймемо. Так, тут сам смарт-годинник. Я вже його підключала до телефону, щоб время було точним, бо Мілка ще не вміє таким пользуватися. То ось такі мішки, ось такі, така зарядка. Зараз подивимося, скільки тут процентів. Половина процентів. Зараз буду ставити. Ось так. Ось я вставила одну вже. А це, я не думаю, так важко буде вставити. Ось так. Ой. Давайте ось таку обойки такі у нас є. Тут є різні типи обойки. Мені ці подобаються, ну Віолетки подобаються такі обойки. Якщо вона хоче подивитися время, на такому таких например, сюди може полетати. Ребят, не цю картинку. Тут у нас є, ось тут п'ятсот можна включати. Сюди тут все багато різних програмок. Ось так само, як це можна тут дзвонити. Ось такий смарт-годинничок. Зараз на себе примірю. Ось такий годинничок, він такий виглядає. Ну, це ж Мілки. Ми зараз надінемо. Я не можу на камеру, поки я тільки надіваю. Ну, я зараз його. Все, Мілки підійшов смарт-годинничок, а так вона буде модно ходити в школу. Так, поки що давайте розберемо його обратно, положимо в коробочку, поки вона ще в школу не йде, вона його не поламала, не побила.
Так, давайте я зараз гарненько його складу, розкладу. Поки ми ще ж не повністю з ними зібралися. Думаю, якісь сьогодні не проносу, ну, думаю, завтра ми сьогодні вечором розберемося із смарт-годинником. А щось наушники, які брала після до цього, вони щось не робочі, я вже пробувала. Я не знаю, скільки треба заряджати, їх довго заряджалася, вони робили вже у Мілки. У Мілки ушок нема. Вони не беруть мені. Якщо це робить, конечно. І такі прикольні ай пацики. Прикольно, те, що вони так положиш, вони самі далі зашушують. Ой. А Мілка наша упала ж. Ой, не Мілка, Віолетта. Так, определіться, як її звати будуть. Юя! Уя! Ой! Уя! Ура! Ребятки, у мене сьогодні день народження. Ліза не забула. Ура! Ура! Ой! Віолетта, не пригай так дуже. Вообще, тубик собі розіб'єш. Ладно. А тортика буде? Ой. А я про тортик зовсім забула. Що робить? Пекти быстро! Ладно, сейчас буду тортика робити тобі. Конечно ж, із паперу, якого в мене нема. Я все витратила на оте, це, те, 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 що в рюкзаку. Я повитрачала бумагу. У мене далі вся бумага обмальована. Якщо ви думаєте, що мене, то, то я туалет дуже хочу, ну я поки знімаю, я поки не можу піти. І подивимося, що тут у нас є. А, тут все обмальоване. Так. Я сейчас подивлюся, що. А, там в мене сьогодні у клітинку. У мене ще ось пачка з малюнками. Можливо, щось таке не дуже відпечатане. Це я. Не зважайте, мене так може телефон трясеться.
Зараз я знімаю відео і схожу деяке місце. Упс. Називається упс. Ой. Упс, у мене все попадало. Це Це альтанка, новий рік, там альтанка під низом. Це теж якесь. Ні, в мене нема вільних листочків для столтика. Я не знаю. Я буду ще дивитися в Ютубі, що зробити на касочки день народження. Зараз я закінчу відео і схожу до яке місце. Подивіться нового випуску.